Ця організація розташована в районі Курського проспекту. Вчора під час російських авіаударів на її територію влучили снаряди. Це було офісне приміщення. А тут працював один із цехів. Під час удару на території були люди, але вони не постраждали, кажуть на підприємстві. Окрім зруйнованих будівель, понівечені автівки. Ось ця була поруч з епіцентром вибуху.
Вот что случилось с моей машиной. Уже ничего уже не поделаешь. Самое главное, что люди все живые остались. Жалко, конечно, Kia Sportage. Была такая хорошая машинка. Была пригнана с Америки. два и четыре бензин, газ стоял. Полностью вся переукомплектована была под э, Украину.
Наразі на території розбирають завали. Вибуховою хвилею звідси вибило скло у вікнах училищ неподалік. Зокрема, це будівлі Центру з дизайну та сфери послуг. Поруч шістнадцяте училище, воно теж частково залишилося без вікон. Як розповіла його директорка Віталія Камишанська, двадцять п'ять вікон пошкоджено у гуртожитку і сто п'ять у навчальному корпусі.
Живемо на першому поверсі, ви бачили.
Вікна закривають підручними матеріалами. Щодо студентів, то майже всі вони виїхали раніше, каже Камишанська. У гуртожитку, в якому зазвичай живе двісті десять людей, лишилося дев'ятнадцять, які не встигли виїхати.
Руху студентів на сьогоднішній день нема. У нас е, дев'ятнадцять чоловік м, на сьогоднішній день ми е, живемо на першому поверсі, ви бачили. От, спускаємося у підвал, діти одіти, е, кухарі на місці, відбувається чергування е, всіх наших працівників.